На ринку є багато чоловічих ароматів, які залишають приємний шлейф, деякі роблять вас незабутнім. Популярний тіктокер поділився добіркою парфумів для тих, хто хоче вразити. Він назвав три аромати з ефектом магніту. Перший – Black Afgano від Nasomatto. Це темний димний аромат із нотками коноплі, ідеальний для вечорів і побачень. Він додає впевненості та загадковості. Другий – Мегамара від Орто Парісі. Це аромат моря і свободи, містить цитрусові та морські нотки, залишаючи солоний післясмак. Підходить для тих, хто любить пригоди. Третій – Терроні, теж від Орто Парісі. Аромат домінування з дерев'яними акордами та східними спеціями. Для сміливих, хто хоче запам'ятатися. Щоб парфум тримався довше, обирайте висококонцентровані аромати. Наносьте після купання на суху шкіру. Застосовуйте на пульсові точки та одяг для кращого ефекту. Підписання договору оренди землі в Україні може здаватися простим, але це складний процес. Земельні відносини мають свої нюанси та ризики. Тому важливо мати юриста, який допоможе уникнути проблем. Законодавство в цій сфері постійно змінюється. Після відкриття ринку землі у 2021 році було внесено багато змін. Читати закони важливо, але ще важливіше їх правильно розуміти. Це може зробити лише юрист, який спеціалізується на земельному праві. Багато договорів оренди складаються за шаблонами, які не завжди відповідають законодавству. Юрист перевірить відповідність договору закону, вкаже на прогалини та врахує інтереси сторін. Він передбачить можливі ситуації, такі як спори чи форс-мажори. Перевірка правового статусу землі також важлива, адже не вся земля може бути орендована. Юрист проведе повну перевірку, щоб уникнути шахрайства. Якщо виникають конфлікти, наприклад, щодо дострокового припинення договору чи невиплати орендної плати, без юриста не обійтись. Юрист допоможе з питаннями оподаткування, щоб уникнути санкцій. Земельні ділянки можуть стати об'єктом рейдерських атак. Юрист перевірить інформацію в офіційних реєстрах і забезпечить правовий супровід. Правильно складений договір оренди допоможе уникнути непорозумінь. Він чітко регулює обов'язки та права сторін, що забезпечує стабільність і довіру між орендарем і орендодавцем.
Американський долар дуже популярний в Україні. Часто питають, які долари можна обміняти без проблем. Наприклад, чи приймають долари 2003 року. В Україні всі долари, випущені з 1914 року, дійсні для обміну. Це включає і долари 2003 року. Їх мають приймати всі банки та обмінні пункти. Головне, щоб банкноти були в хорошому стані. Купюри проходять перевірку на справжність. Якщо є підозри на фальшивість, їх перевіряє Національний банк України. Банкноти повинні бути без значного зношення чи пошкодження. Вимоги для обміну стосуються всіх доларів. Це не залежить від номіналу чи року випуску. Всі купюри в належному стані обмінюють за поточним курсом. Банки не можуть відмовляти в обміні старих доларів, навіть якщо вони випущені в 1996 році.
Після цього року в Сполучених Штатах змінили захисні елементи та дизайн банкнот. Активісти в Італії знайшли проблему в підручниках для сьомого класу. У багатьох з них Крим позначено як частину Росії. Про анексію не згадується. Олена Кім є координаторкою ініціативи «Стоп пропаганда Руса». Вона з колегами проаналізувала понад 60 підручників від 2022 року. Крим у багатьох книжках позначається як російська територія. Це порушує міжнародне законодавство. Українські та італійські активісти вже створили досьє за результатами аналізу. Вони планують продовжити моніторинг книжок з історії. Кім хоче представити ці результати в Палаті депутатів. Це підкреслить серйозність ситуації. Вони вимагатимуть протидії дезінформації серед молоді. Кім також зазначила, що плануються заходи з експертами. Вони розповідатимуть про російську пропаганду і ситуацію з підручниками. Крім цього, згадали про російську пропагандистську книжку. Вона має цинічну назву. Книжку представили в посольстві Росії, яке допомагає її поширенню. Росія продовжує інформаційні кампанії проти України. Вони дискредитують українську владу. Також просувають наратив про небажання українців до миру. Росія продовжує атакувати українські сили оборони, особливо на південному фронті. Найбільше загострення відбувається на Оріхівському напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ситуація погіршується, збільшується кількість обстрілів, атак дронами камікадзе та штурмів. Російські війська намагаються витіснити українські сили з острівної зони на Херсонщині. На Оріхівському напрямку ворог хоче прорвати оборону біля сіл Лобкове, Степове та Щербаки. Їхня мета – контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя на схід. За перші 12 днів квітня тут сталося близько 80 штурмів. На Гуляйпільському напрямку теж напружено. Російські війська атакують Новопіль та Вільне Поле. З початку квітня тут зафіксовано близько 50 штурмів. На Херсонському напрямку ворог хоче контролювати острівну зону Дніпра. Росіяни використовують малі групи піхоти, бронетехніку, мотоцикли та квадроцикли. Волошин вважає, що окупація Миколаєва та Одеси малоймовірна. Природні перешкоди, такі як водойми та протоки, ускладнюють просування російських військ.
Цього тижня Арсенал переміг Реал з рахунком 3-0 у Лізі чемпіонів. Але в чемпіонаті Англії справи йдуть не так добре. У матчі проти Брентфорда, який закінчився 1-1, українці були в центрі уваги. Єгор Ярмолюк залишився на лаві запасних Брентфорда. Олександр Зінченко вийшов в основі Арсеналу. Це був його перший матч за останній місяць. Арсенал забив першим після перерви. Партей відзначився після гарної атаки. Однак Брентфорд зрівняв рахунок, Віса забив після передачі з флангу. Зінченко провів на полі 62 хвилини, запам'ятався неточним ударом. Ярмолюк вийшов на поле на 69-й хвилині та отримав попередження. Ця нічия розвіює надії Арсеналу на чемпіонство. За 6 турів до кінця вони відстають від Ліверпуля на 10 очок. Ліверпуль ще має гру в запасі.
Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловив свою думку про вступ України до Європейського Союзу та НАТО. Він вважає Україну європейською країною.
Але зараз не бачить можливості її приєднання до цих організацій. Мерц вважає, що це може статися після закінчення війни. Він підкреслив, що країна, яка веде війну, не може стати членом НАТО чи Європейського Союзу. Спочатку війна має закінчитися, тільки тоді можна буде розглядати можливість вступу. Канцлер застеріг від недооцінки сили Росії. Він сказав, що війна сама не закінчиться. Хоча через бойові дії Україна не може приєднатися до НАТО, вступ до Європейського Союзу можливий у будь-який час, бо війна не є юридичною перешкодою. Заступник керівника Офісу президента України розповів про мобілізацію. Він вважає, що служити в армії повинні всі громадяни. Це стосується і чоловіків, і жінок. Він підкреслює важливість зміцнення війська, адже сусідня держава загрожує Україні. Можливість нового вторгнення завжди існує. Тому, за словами посадовця, всі мають розуміти необхідність служби. Паліса говорить, що захист держави – це обов'язок, закріплений в Конституції. Він пропонує взяти приклад з Ізраїлю. Там служба в армії обов'язкова і для жінок. Якщо громадянин хоче отримати посаду чи освіту, він повинен служити. Це може бути контракт на один рік. В армії є різна робота для всіх. Під час служби людина отримує базову підготовку. Вона дізнається, як працює армійська система. Це дозволяє їй свідомо стати в резерв. Заступник керівника Офісу президента вважає, що це зміцнить державу. Він додає, для тих, хто хоче стати депутатом або займати управлінську посаду, досвід служби в армії є необхідним. Український пілот F-16 Павло Іванов загинув 12 квітня, виконуючи бойове завдання. ЗМІ повідомляють, що літак, ймовірно, збила російська ракета. Спеціальна комісія розслідує, що сталося. За даними джерел видання, по літаку ворог міг випустити 3 ракети. Офіційних підтверджень цього наразі немає.
Після Великодня городники активно готуються до посадки картоплі. Щоб отримати великий урожай, важливо правильно підживити землю. Посадку картоплі в цьому році радять починати наприкінці квітня або на початку травня. Це коли земля вже прогріється. Під час висаджування картоплі в кожну лунку варто додати добрива. Це допоможе бульбам рости великими. Рекомендується використовувати органічні і мінеральні добрива. Органічні добрива покращують якість ґрунту. Вони допомагають корінню краще вбирати поживні речовини. Мінеральні добрива підвищують врожайність. Серед органічних добрив можна використати послід. Його розводять у пропорції одна частина добрива на 10 частин води. Сечовину розводять у 10 літрах води, додаючи одну столову ложку. Гній підходить тільки в сухому вигляді. Потрібно 5 кілограмів коров'ячого або 3 кілограми кінського на 1 квадратний метр. Також можна використовувати попіл. Його вносять по одній столовій ложці в лунку. Перегній з попелом теж ефективний. Для цього потрібно 700 грамів перегною змішати з 5 столовими ложками попелу. З мінеральних добрив рекомендують нітроамофоску або азофоску. На одну лунку потрібно 10 грамів. Додатково можна додавати азот і калій. Для суперфосфату і цибулиння в кожну лунку кладуть чайну ложку суперфосфату і трохи цибулиння.